Всім привіт! Зараз буду готувати полуничне тірамісу. Ось бачите, які вони слої класні. А смак і запах взагалі неймовірний. І йдемо готувати. Далі покажу як. Так, для полуничного тірамісу мені потрібно ось ці палички савоярді. Я буду використовувати дві оцих полосочки, тобто половину пачки. Слівки зараз зіб'ю, маскарпоне і тут пів кілограма полуниці. Добавила трошечки цукру, перебила блендером і закип'ятила, і остудила. Тобто легенько, щоб воно там прокип'ятилося. Покажу, ось 28 злотих, але я, вважайте, половину буду використовувати, оці 8 злотих, тобто 4. Ну, це то повністю використаю. Це 10 злотих, це 7, тобто 17, 4, 21. Так, добре посчитала. І полуниця десь 8-9 злотих, тому що 17 злотих кілограм. От 30 злотих у мене вийде ось такий десерт, ось ця повна штучка. Все, зараз це зіб'ю і перемотаю слоями. Ще додам цукрову пудру, забула сказати. Тут пів кілограма. Ну, я ж не буду використовувати, десь біля 100 грам, але ви пробуйте за смаком. Хочете солодшу більше, хочете не таке солодке, менше. Все, йду збивати. Все, збила маскарпоне, сливки, цукрова пудра, в мене пішло 150 грам. І зараз буде дуже все швиденько відбуватися. Ось такий, показую пальцями. Хоп-хоп-хоп. І викладаємо так все-все-все по черзі. Я для себе роблю, тому пальцями. Ось так. Хоп-хоп-хоп. І все-все-все-все. Крем і знов другий слой. Я бачу, що в мене полунички вистачає, тому я ще ось так поляю трошечки зверху. Полуниця просто перебита з цукром. І трошечки я її прокип'ятила і остудила. Ось так це виходить. І зараз ще один слой, все так само повторюємо. Другий слой готовий. І зараз знов слівками з маскарпоне замащую зверху. Все, я ще прикрасила полуницею зверху. Ось таке в мене вийшло. В холодильник. Всім смачного! Отака краса у мене вийшла. Полуничне тірамісу. Клас! Гарно. Так, звісно, прикрасила як для домового, ну, домашнього, тобто. Але гарно і смачно.